Зрілі вишні у садку і сунички у ліску, теплі дні, барвисті квіти нам дарує щедре літо. Так, діти, літо – це чудова пора року. Влітку безліч цікавих справ та ідей для відпочинку. Можна грати в рухливі ігри на вулиці, кататись на самокатах, велосипедах та роликах. А чи знаєте ви, як безпечно для здоров'я та життя провести літо? Природа влітку дуже красива та різноманітна. З'являється безліч рослин та плодів. Але не усі рослини корисні. Деякі з них можуть бути небезпечними. Пам'ятай, не варто чіпати руками та куштувати на смак незнайомі рослини, гриби та ягоди. Вони можуть бути отруйними або спричинити опік. Влітку комахи, плазуни ведуть дуже активний спосіб життя. Деякі комахи можуть боляче вжалити або вкусити. При зустрічі з плазунами не чіпайте їх ні ногами, ні палками. Не чіпайте невідомих та небезпечних комах. Для ігор слід обирати безпечні та перевірені місця, дитячі майданчики. Уникайте старі занедбані будівлі, недобудови. Запам'ятайте, що не можна чіпати невідомі речі. Якщо ви помітили підозрілий предмет, обов'язково сповістіть про це дорослих. Літо – час відпочинку біля води. Чи то річка, чи то басейн. Але запам'ятайте, заходити до води можна лише з дорослими або з їхнього дозволу. Ми з вами дуже любимо сонечко, але довге перебування на сонці може спричинити сонячний або тепловий удар. При сонячному ударі виникають млявість, нудота, головний біль. Щоб цього уникнути, треба пити багато води, обов'язково вдягати панаму або кепку та уникати відкритого сонця, грати в тіні дерев. Веселе катання на роликах, самокатах, велосипедах має бути безпечне. Для цього треба дотримуватись правил. Не можна відпускати руки на велосипеді.
Якщо переходимо дорогу, то велосипед котимо біля себе і переходимо дорогу на зелений колір світлофора. Правильно. І обов'язково з вами має бути хтось дорослий. І катаємось якнайдалі від проїжджої частини. Я бажаю вам веселого та безпечного літа!